Сміття через край. Власники однієї квартири, що у будинку на Лепкого, п'ятдесят один, упродовж років збирали відходи сміттєвих баків і захаращували власну оселю. Тут навіть була пожежа. Нині квартира для проживання непридатна. Її власники, вісімдесятирічна мати та син, ночують де прийдеться. Люди переконують, їхнім сусідам пропонували переселитися у відремонтовану квартиру. Вони не погодилися.
Обидві квартири забиті всім паперами, мусорами забиті. Приїхала е, пожежна, пожежна охорона. Вони залили це все водою. Це ніхто до того нічого не дивився. Тут немає ні світла, ні туалета. Вони ходять ото під вікна нам, вони ходять в туалет обидвоє, миються тут. Таке виходить як публічний дім, тому що вони двоє ранком, коли люди йдуть на роботу, вони двоє лежать голі там е, на сходах. Вони не мають де спати, вони живуть як літо, всі пори року вони живуть на сходах.
Побутовий непотріб, що гниє і розкладається, став розплідником щурів та тарганів. Ними завалено не лише квартиру, а й підвал та прибудинкову територію. Сусіди у розпачі. Їхні квартири покрилися грибком, а сморід довкола неймовірний.
Кожен ранок приносить мусор. Із мусорників центральних збирає і сюди приносить. Приніс, накидав, вечором бере ще на ту сторону носить. Ще на тій стороні є е, таке ж саме склад, е, кладовище, як оце тут. Щури по вікнах у їх лазять, як коні. Як коні ходять.
В сусідньому домі проживає понад півсотні мешканців. Вони обурені суцільною антисанітарією.
Але у нас у підвалі було три грузових машини цього мусора. То ми з підвала викидали сюди, нанімали людей, там падали люди від смроду того. Ну, там ще осталося, напевно, на дві, на три машини, там закритий його підвал один.
Не на камеру люди кажуть, чоловіка побоюються. Він дужий, може вікна, вхідні двері чи автівку у дворі потрощити. А наступного потепління очікують з острахом. Від кучугури сміттєвими відходами уже тхне. Щойно пригріє сонце, гнила вода потече просто на тротуар. Поруч затишний дитячий майданчик. Зазвичай він пустує. Сюди дітей гуляти батьки не випускають.
І трохи відлига, то зразу тут смрід, то щури бігають, то, а щури скрізь бігають, дитина там візьме якусь там гілочку, камінчик, і, і люди бояться за дітей.
Там криси ці здихають, вони вилазять на простор. Або хтось викине. І діти беруть палички і кругом обступають і ковиряються.
Комунальники знають про цю сміттєву проблему. Кажуть, випадки такого сусідства в Івано-Франківську не поодинокі. Переконують, по можливості сміття вивозять. Як допомогти тим, що мешкають поруч, не відають.
На протязі року ми разів три вивозили по дві-три машини. Останній раз десь вивозили в листопаді місяці. Значить, якщо жінка дивиться, то той син агресивно реагує на те, що ми вивозимо. І ми з ним розмовляємо. Це, це мені потрібно, і він може і виганяти нас, коли ми прибираємо то сміття одного разу.
Обурені мешканці вирішили діяти самотужки. На руках чергові заяви і скарги до очільників міста та області. Погрожують, якщо їм не допоможуть органи місцевого самоврядування, усе сміття, яке назбирається, перенесуть на вулицю Лепкого.
Ну, якщо власті не приймуть ніяких мір, ми зберемося всіма жильцями, винесемо весь мусор на дорогу, на проїжджу частину. Думаємо, може, тоді це щось буде.
Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.